Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні у нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – праця людей восени. Дітки, до нас з вами завітав дідусь Панас. І сьогодні він приніс нам, ось подивіться, який подарунок. Що тут знаходиться? Давайте назвемо. Так, це кошик з овочами та фруктами. Давайте назвемо, які овочі та фрукти тут є. Вірно, малята, це кавун, перець, виноград, помідори, персики, морква, яблука і ще багато інших овочів та фруктів. Дітки, а чи знаєте ви, хто вирощує ці овочі та фрукти? Ось послухайте, малята, будь ласка, що ми вам розкажемо з дідусем Панасом про працю людей восени.
У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя підмітати, ще й дерева посадити, обкопати, побілити, у городі і в саду все довести до ладу. Восени в людей багато роботи й турбот. Осінь – це пора збирання врожаю, вирощеного на полях, на городах та в садках. Всі люди в роботі. Для збирання врожаю готують ґрунт для весняних посівів. Для цього ґрунт переорюють і вносять добрива. Восени на полях спеціальними машинами-комбайнами збирають цукровий буряк, соняшник, кукурузу. Заготовляють сіно для тварин. На городах дозрівають овочі – картопля, капуста, морква, столовий буряк, гарбуз. Їх потрібно вчасно зібрати та підготувати для зберігання. У садках триває збір яблук, груш, слив. Осінь – це пора посадки в саду молодих дерев і кущів. Обкопують і білять дерева. На початку осені висівають насіння озимої пшениці, жита, ячменю. Від опалого листя очищають вулиці, двори, парки, сади. Люди, які опалюють свої будинки дровами, вони заготовляють дрова для того, щоб їм було чим топити і вдома було тепленько. Господині – це матусі ваші, займаються консервуванням, роблять заготівки овочів, фруктів, роблять з них компоти, варення, соки, різні салати.
Роблять закрутки, ще морозять та сушать, для того, щоб взимку було смачненько поїсти.
Ось і підійшло до завершення наше з вами заняття, дітки. А як ви допомагаєте дорослим восени? А скажіть мені, будь ласка, ще таке. Як ваші сім'ї готуються до зими? Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!